Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами незвичайна аплікація. Тема «Зимовий пейзаж». Клей, ножиці, темний аркуш паперу, ватяні диски і звичайний коричневого кольору паперовий пакет. Тепер, малята, відрізаємо шматок від нашого пакету. Бачите, він трішечки схожий на морквинку. Знизу ширше, а вгорі він вузький. Там, де широка його частина, ми до середини нарізаємо ножицями ось такі смужечки. Ви, напевно, здогадалися, що це буде дерево. Знизу це стовбур, зверху гілочки. Тепер охайненько, не кваплячись, потрібно кожну гілочку скрутити. Спочатку всі гілочки, потім стовбур. Щоб дерево вийшло гарним, потрібна терплячість. І ось, дивіться, дерево нібито живе, нібито справжнє. І кора теж. Тепер дивимось, беремо ватяні диски і нарізаємо навпіл. Шматочки не потрібні нам однакового розміру. Це будуть намети. І складаємо всі вирізані напівкружечки під деревом на нібито землю. Ми знаємо, що перед тим, як буде працювати клей, потрібно всі деталі нашої аплікації, нашої композиції розкласти на аркуші і подивитися, що вийде. Тепер навпіл розриваємо шматочок ватяного диску і м'якеньку, тоненьку бавовну розкладаємо на гілочках. Це вітер та сніг притрусив гілки дерев.
Коли все розкладемо, подивимось, що в нас виходить, потім все прибираємо і по черзі змащуємо клеєм. Потрібен, дітки, не клей олівчик, а Пе Ве А. Ретельно. І ось яка чудова зимова композиція в нас вийшла. Бажаю, малята, вам успіхів і, як завжди, чекатиму на ваші поробки.